Всім привіт! Сьогодні на діагностиці Hyundai Tucson 2009 року випуску, 2 літри бензин, механіка. Автомобіль з салону має одного власника, тож 205 тисяч кілометрів у нас 100% оригінального пробігу. І що ми можемо знайти в цій машині? Знайти насправді кілометраж чи мотогодини в ній неможливо. Автомобіль обладнано досить примітивними блоками керування, які не запам'ятовують геть зовсім нічого. Виключно технічна інформація. Це стосується і інших автомобілів марки Hyundai і Kia, які були випущені до 2019-2020 модельного року. По діагностиці ми бачимо 4 блоки керування двигуном, але насправді то все одне і те ж. Є ще ABS, ESP та парашути. Більше немає тут нічого. І повірте мені, ніякої інформації корисної для нас ми тут не знайдемо. Тож виходимо з діагностики сканування і переходимо в діагностику через OBD2. Виходимо. Окей. Діагностика через OBD2. І вишенька на торті у нас буде тут. Трошечки чекаємо. Йдемо в поток даних. І заходимо в інформацію про авто. Заходимо сюди, і ми маємо кількість циклів зажигання, запалювання. Тобто скільки разів за все життя цей автомобіль заводили разів. Зараз я її заведу, ви побачите, що це працює. Оп, було 411, стало 412. Це для 205 тисяч кілометрів це трошечки забагато. Це означає, що машина їздила дуже часто на короткі дистанції, її часто заводили, часто глушили.
В середньому, як показує практика, приблизно має бути 10 тисяч запусків на кожні 100 тисяч кілометрів. Це буде приблизно правильно. Якщо ви знаходите по діагностиці кількість циклів запалювання, наприклад, 25-30 тисяч разів, а на одометрі у вас буде, наприклад, 100-150 тисяч, це 100% буде пробіг скручений. Тож перевіряйте автомобілі перед придбанням. Дякую, що подивились.